Не хотів я бути героєм, хоч вони і не помирають. Не хотів я стояти за волю, бо неволі у собі не маю. Але йду, і пробач мені, мамо, що назад вже не повернусь. І твоя не загоїться рана, хоч героєм між люди назвусь. Бо твій син до Небесної Сотні долучився від кулі у спину. Не хотів я стати героєм, просто я любив Україну.